Два, три почати.
Чекаємо всіх, що куди спішиш.
А ти куди спішиш?
Давайте кажіть вже, що ви
Ти я можу прила, Люда.
А йди починай.
Дорога наша Сіма Володимирівна, від імені першої групи бухгалтерів, випускників Кельменецького профтехліцею 1998 року, хочемо подякувати вам за доброту, за ласку, за підтримку, за розуміння, за терпіння, за те, що постійно нас виручали у важкі хвилини, <laughs> за те, що прикривали нас, коли ми вас слухали.
Рекламна пауза, зайдуться.
Тихо, урок
Ви казали, що було.
Заходимо тихенько. Тихенько сідаєте, урок почався.
Ну що, щось пропустили?
Перший урок міра.
Ще не встиг.
Ну повторіть.
А де ще один там?
О,
Карти програли.
сів в таксі, десь поїхав.
Присідай, програв.
За добовку.
За оцінки хороші, за вашу турботу і за те, що ви в нас є. І також хочемо побажати вам міцного здоров'я, насамперед міцного здоров'я, жіночого щастя, сімейного благополуччя, радості від дітей, онуків. І щоб на вашому шляху завжди зустрічалися лише позитивні та хороші люди.
Ви вже присіли, так?
Щоб не оббивали.
Я навіть скажу, про кого я хочу говорити. Про Лілю Мельничук.
Встань, пожалуйста. Вийди з класу.
Дивіться, що я скажу.
А це хто?
Я все покажу.
Встань, будь ласка. Чилі. Але встаєш чоловіку, чоловік.
А ну хто красніти буде? Класно, ми на тебе йдемо.
Ну що ж?
А ну тихенько.
Ну що ж, є квітка гарна в нас і лілія чудова. Не забувай повсякчас рвати її вдома.
А йоханий, хлопці, ви що?
Люда Лаба.
Це я.
Тиха, мила, сором'язлива, блондинка наша красива була.
Красиво вона лишилася.
У Подвір'ївці проживає, такому циганьок любов має.
Ну хто, якщо ми кончили Циганюк Любою, починаємо з неї далі. Циганюк Люба. Циганюк Любов – це є натхнення. Виховування двох дітей – це є призвання. Любов до життя, любов до природи, любов до навіть будь-якої погоди.
Циганюк Оксана. Маленька цікава. На ринку
Оксана, хай тебе бачить.
На ринку овочами торгує і цим усіх людей годує. Двох дівчаток виховує і їй це радує.
Що читаєш? По людям.
Добре, я може ви добре чуєте. Карабчиєвська Оксана.
О, Боже.
Оксана, вставай, хай всі тебе бачать.
І ніхто не знає, ні.
Я не знаєте, може хтось не
А чоловік хто?
Знаєте,
Не прийшов.
Карабчиєвського нема тут.
Не прийшов.
Бухгалтером працює Карабчиєвська Оксана. За це їй від колективу велика шана. Дві красиві в неї доньки є, люблять її як неньку. Велика, тобто весела.
Власова, ти що? Ти любиш?
Волик
Бо дуже квіток багато тут немає. Щаслива, кмітлива. Боже.
Світла дайте більше. Аж не може прочитати. Немає, коротше, вже є.
Весела, задорна та ще й господиня. Моторна.
Та треба
Позбилася, ну що тут таке?
Жанна Чебан.
Я?
Стройна, вродлива, занадто смілива. Фігура струнка – це наша Чебан Жанна.
Жанна, треба, щоб чоловік встав.
Він пожалів себе і не прийшов.
Водяна Альона. Будьте уважні.
Тоже знаю.
Можеш не вставати.
А чого ви всі знають?
Я тобі допомагаю.
Водяна Альона. Тіма Володимирівна, не перебивайте. Водяна Альона весь світ обкатала, устигла кругом побувати. І дівчинку має, і другу чекає. Ось так воно у світі буває.
Чистий поет. Потім поцілую. Спасибо.
Наташа Корпан.
Це я.
Наша Корпан дуже мила, чарівна, гарна і кмітлива. На ринку довго торгувала, солодощі всім продавала.
Молодці, дівчата.
Там тебе поцілую.
Засос, так? Альона, я тебе теж засос.
Альона Становчик.
А що чоловік скаже?
Нічого, в мене чоловік хороший, він там
І в мене теж.
Та ти так собі думаєш, що зараз підкачаємо таке
Нічого не казав.
Ти ж покажи пальцем.
Слухайте уважно, хлопці, я вас умоляю.
Люда!
Вижени з класу. Всі молодець, не вийди собі, хлопці.
Молдаваночка красива, і вродлива, і щаслива. У Боянах проживає, мову знає на 5 балів. По-молдавськи вже співає, і дітей так навчає.
Ми до Херсона може почуємо, як вона співає.
Руслана Корнута. Це я. Корнута Руслана, відмінниця наша, уважна, розумна, сором'язлива. У групі була сама кмітлива. Бухгалтером в селі працює, і це їй дуже імпонує.
А ви за себе написали, дівчата? А давайте ми про вас напишемо.
А ще скільки в нас є вінеток? Ви ж не знаєте. Інна Паламар. Де вона є?
Я, кажу.
Так багато читати, я не знаю. Була за кордоном Інна Паламар. Бачила багато там кальмарів. В неї дівчинка є, її Лізою звуть. Для неї це щаслива, є в сім'ї мить.
Таня Швець. Це я. Наша Таня Швець чудова, і весела, і задорна. У неї є синок малий, який росте на втіху їй.
Кажи, що теж в засос скоро.
З тої сторони всі.
Убивати не будеш?
Давайте заразу.
Хлопці, ви на завтра ми вас відклали.
Скільки годин?
Другий день.
Ні, там не
Ну, що ви хотіли чути за нас? Пожалуйста.
Ну це що,
Ой, староста наша, Люсіма Володимирівна, урок іде, я вас прошу. Ну, просила 40 хвилин, а не 45. Ви ж сказали на мене рівнятися постійно.
Скоротіть урок, якщо не можна.
Ну, на 30 ми думаю, що ми вклинимося.
Якщо діти не можуть сидіти тихо, треба
Знаєте, що треба винести з класу? Добре, що тобі вручили. Тоже.
Слухай, слухай.
Слухай.
Можна про старосту два слова сказати?
Це лише ті, що тут є, так?
Алло.
Альона.
А чого ти її не робиш зауваження?
Альона.
Задивилась на себе на фотографію.
Староста наша, кмітлива й смілива, щедра, добра і щаслива. Зібрала нас у Альтаїр і заказала цей весь пір. У чудовій літній порі, де співають на дворі солов'ї.
Класно.
Я на публіку тихо.
Як завжди.
Власова, увага!
Що ти прикриваєш там собі? Покажи людям. О.
Альона Власова, неначе бджілка трудівниця, кмітлива, рішуча, весела учениця. Господиня в домі, в магазині та у банку. І отак щодня у неї з вечора до ранку.
Это мне, ви поняли?
Дівчата, ви молодці. Ви супер.
Ми вам дякуємо. Можна ми від усього нашого колективу?
Фантазія у вас, звісно.
Хай буде, що ми тут дівчата у нас в класі були, ну 5 хлопців, ну вибачайте, я не буду прозиватися культурно.
Скільки треба, правда?
Я просто, мені стидно. Але я думаю, що
А що, вже хлопці поздравляють?
ні, що просто наші чоловіки до нас приєднаються до привітань. Справа в тому, що у нашої Сімі Володимирівни завтра.
День народження.
Я не буду казати, скільки їй років, щоб вона не чувствувала себе старшою.
Не кажи.
Та ладно.
Ми своїм бухгалтеря вам знаємо, не надо.
Я не буду.
18, вже 18.
Так.
Може, ви й не знали.
І я думаю, що ми хочемо її всі привітати, правда?
Стільки є, але виглядає молодо.
То.
Чув чоловіче, що вона сказала?
О, отак. Хто в домі хазяїн?
Якщо ці всі баби знають,
Повтори, Люда, ще раз, щоб чоловік почув.
Я сказала, неважно стільки років, але виглядає то молодо.
Так, так.
Все, яка була, така є.
А що він каже, дама?
Да, виглядає так. Я не Сімківна, я Василівна.
Сіма Володимирівна, я вас прошу. Якщо буде десь якась помарочка, ну ви на мене не сваріть, і роботу не кладіть.
Що ти робиш?
Кладіть.
Я буду читати дурничку.
Ну, Рома.
Альона трошки опусти, бо не видно.
Ну.
Що жінці потрібно для повного щастя? Ми начебто знаємо, а може й не знаємо. І все, що для себе бажати хотілося б, ми саме цього вам і бажаємо. Успіхів вдома, погоди тривкої, любові чистої, жагучої палкої, пальто по фігурі, вбрання від Версаче, духи від Діора, взуття від Джордані, чоловіка заможного, спонсора ніжного, кохання розумного і безмежного, подружжя в законі та свекруху, що живе в іншому регіоні.
Невістки покірної, тарілочок митих, чоловіка не хропящого і на ніч побритого. Обідів у ліжко, вражень полярних, любові обпаленої, як в серіалі, по 5 серіалів на кожному каналі. Романів курортних, поривів жагучих, сусідів ізверху і знизу послушних, поїздок не на город, а на море. Пірожен смачних, але що без калорій. Машин іномарок, щоб кермо було зліва, готелів п'ятизіркових біля заліва. Заслужений отпуск не на пляжу, а на морі. І любові, щоб палала, як порох. Пральних машин, пилососів, комбайнів, мікроволновки стильного дизайну. Жодних проблем, шафів без молі. І, начебто, здається, так? Щось ми забули, так, дівчата? Напевно, любові. Серванту без пилу і збутися мрії, бути щасливою. Жіночого дня в рік хоча б раз 300, прийміть привітання від нас усіх особисто. Щоб ви не писати, це вам презент від нашого колективу, від усіх нас. З днем народження вас.
Ми вас дуже любимо.
Особливо від хлопців.
Одно питання можна?
Так.
Одно.
Добре.
Ви сказали, що багатого мужчину, да? А що з бідними робити?
Заможно.
А що з бідними робити?
Гроші заробляти.
Треба такої жінки, щоб було заможно.
Я всім дякую.
Дякую організаторам.
Компанія.
Дівчата, а за анкету ви виправили помилку 13-річної давності, бо тоді ви щось розбіглися, анкету не зробили, а тепер вони сиділи ночами і робили вам всім анкету.
Більше робити.